Вранці вийдеш, пахнуть квіти, тихо струшують росу. Хто ростить пшеницю, жито, ми вирощуємо красу. Пропоную завітати в гості до квітів. Виростаєм в квітнику, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, дітки, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити. Треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, нас постійно доглядайте. Для нас, квітів, найкращими друзі діти. Як називаються квіти, що ростуть на квітнику? Чи схожі між собою ці квіти? Чи потрібно їм горщики? Чому треба берегти квіти? Розгляньте уважно, як змінилася клумба з настанням весни. Чому квіти так швидко проростають з землі? Зовсім скоро сонечко ще сильніше пригріє наші квіти, розквітнуть. Це будуть нарциси, тюльпани, піони та багато інших квітів. Зараз ми спостерігаємо, як проросли їхні листочки, а згодом і появляться квіточки. Бережіть природу, любуйтеся нею, дивіться, яка вона гарна і прекрасна. Квіти прикрашають нашу землю. Доглядайте їх. Сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка до квітів. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!